Спочатку Петро Порошенко відвідав новозбудовану амбулаторію у Протопопівці, зустрівся з лікарями, поцікавився зарплатнею молодих спеціалістів і скільки пацієнтів уже підписали декларацію.
А скільки у вас зарплата, можете мені сказати?
400. Ну, поки що в мене мало декларацій, так що поки така.
Тільки 10-й день працює, тому в неї ще поки що мало декларація, буде.
А скільки треба набрати? А коли наберете, скільки має бути?
Ну, більше 15, я думаю.
Ого.
Глава держави оглянув, як облаштовані кабінети, та поспілкувався з пацієнтами.
Лікарі і медичний персонал добре ставляться?
Дуже.
Дуже.
Хорошо, да, додому, конечно.
Подобається вам? А раніше куди ходили, коли не було амбулаторії?
Ну, в районну больницю, да, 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 да.
В районну больницю. А це було трохи довше, да? А тут уже поруч.
В Олександрії Петро Порошенко зустрівся з жителями міста. Олександрійців назвав фантастичними за щирість, а також відмітив успіхи тамтешньої футбольної команди.
І ваші земляки зараз, хто мені скаже, на якому місці в лізі? Не чую. Третє місце, правильно. І потрібно ще одне, щоб якнаймога більше людей вірили в успіх своєї команди. Тоді буде перемога.
З містянами президент говорив про основні напрямки розвитку країни, наголосив і на важливості туризму. За його словами, такі невеликі населені пункти, як Олександрія, мають отримати новий імпульс, що принесе додаткові кошти на створення сучасної інфраструктури.
Місто отримає якісні дороги, сучасне виробництво, мультифункціональні лікарні, нові школи.
Натомість в олександрійців Петро Порошенко попросив підтримки у його стратегії в реформуванні країни та руху держави до ЄС і НАТО. Віктор Голобородько, Олександр Кумпан, телевізійні новини, СІБІН.